Всім привіт! Ви на каналі Гачок та Ідеї від NATI, і сьогодні я хочу показати, як робити фіксатори. В мене є майстер-клас на ось таку крихітку. Дуже красива, зручненька міні-сумочка. Якщо вас зацікавить, то її розміри ось так на повну розтяжку двадцять дев'ять сантиметрів, висота ось тут дванадцять і ширина ще з цієї сумочки чотири сантиметри. Вміщається сюди гаманець, телефон, серветки і різні дрібнички, ключі, блиски і так далі. Для того, щоб нам зв'язати такий фіксатор, нам необхідно два відрізочка до одного метра. От у мене тут є один метр, але там ще хвостик залишиться, в принципі. Думаю, навіть сантиметрів дев'яносто буде достатньо. Також ножиці, клей олівець для того, щоб фіксувати потім рафію, і два гачки. Гачок номер три нам необхідно буде, коли будемо ховати хвостик, і гачок номер чотири для того, щоб його в'язати. Ось, підставляємо гачок під, під нашу рафійку, в'яжемо в дві ниточки, тобто два відрізка по метру. Ось так підставили. Короткий край перекручуємо навколо робочої нитки. Ось так. Накидаємо робочу нитку на гачок і протягуємо її в цю петлю. Не затягуємо цей вузлик. Це у нас був, ми зробили вузлик, але ми його не затягуємо. Далі ми набираємо чотири повітряні петлі. Накинули робочу ниточку на гачок, протягнули в петельку. один. Накинули на гачок, протягнули два, три, чотири. Сильно не затягуємо, щоб воно красиво нам виглядало і легко в'язалось. Потім нам треба з'єднати. І ось тут ми будемо з'єднувати за ось цю перемичку. Там, де я казала, цей вузлик, не затягуйте. Під нього підставляємо гачок, підхоплюємо робочу ниточку і протягуємо одразу в петлю на гачку. Ось так, це з'єднувальний стовпчик. І тепер ми будемо робити три кола з'єднувальних стовпчиків. Дивіться, в'язати ми будемо за, е, ось тут так підтягнули собі, за задню петельку, ось цю, та, що далі від нас. Дивіться, зараз я трішки витягну цю петельку, щоб показати. Ось тут ми зараз вставили гачок, це вже у нас був наш вузлик, да? Потім у нас є ось перша косичка, ось друга косичка, третя і четверта. Ми будемо пров'язувати з'єднувальні стовпчики за ось ці крайні петлі, ті, які йдуть сюди назовні, ось. За них ми будемо пров'язувати з'єднувальні стовпчики. Нам треба пров'язати три ряди. Дивіться, ось вставляю гачок сюди, підхоплюю робочу ниточку, витягую, пров'язую з'єднувальний стовпчик. Також не затягуємо їх. Далі в нас наступний.
Наступна наша петелька ось сюди. Витягнули, зробили, пров'язали з'єднувальний стовпчик. Наступне в нас ось вставили гачок, витягнули, пров'язали з'єднувальний стовпчик. Знову ось пров'язали з'єднувальний стовпчик. Це вже ми зробили чотири і ось тут ось так. Коло зробили. Далі знову підхопили робочу ниточку, вивели її сюди, провели в гачок. Ось, не плутаємо, за які петлі ми пров'язуємо. Тобто ми дивимося, ось у нас косичка за ось цю петельку крайню, ось косичка за крайню петельку, ось косичка за крайню петельку і тут за крайню петельку. Так, ми зробили коло, тепер йдемо друге. Пров'язали, пров'язали, пров'язали і ось пров'язали. Друге коло є. Залишилось ще одне коло, і ми будемо на фініші. Дивіться, от е, друге коло, коли ми вже зробили, знов ось ці наші косички, вони аж ховаються, да, в серединці. Но ми пров'язуємо за ось ці ось петельки. Нам якраз треба крайні петлі. Тому ось вставили сюди гачок, витягуємо і пров'язуємо. Знову вставили гачок, витягуємо, пров'язуємо. Ось ця крайня петелька. Є. Ось ця крайня петелька. Є. І ще одна ось тут. Ось так. Витягуємо цю петлю, витягуємо цей хвостик повністю, да, який у нас вийшов. Наприклад, якщо ви дивитесь це відео і в'яжете не для цієї сумочки, а для якоїсь іншої, можливо, навіть з інших матеріалів, то вам, ну, наприклад, треба більше. Набираєте просто більше повітряних петель на початку. За рахунок цього в нас якби формується е, наш діаметр отвору. Дивіться, ми тепер Після того, як ми ось його е, витягнули, да, цей хвостик, ми вставляємо гачок з серединки назовні під наступну ось косичку. Якби ми продовжували ряди, ми, ми би під неї в'язали. Ось наступна косичка. Вставили і перетягуємо сюди. Перетягнули на цей бік, а тепер навпаки сюди назовні. Е, тобто назад в ось цю попередню, з якої вона виходила. Вставили гачок і ось так перетягнули. Тепер нам треба ось ці хвостики зафіксувати. Я беру свій гачок номер чотири, вставляю його сюди в серединку, просто щоб він у мене, ну, щоб, щоб ось цей фіксатор тримався на ньому, я чітко бачила краї цього фіксатора. Далі я беру гачок номер три, клей та ножиці. Нам треба спочатку ножицями обрізати цей хвостик, ну от на рівні цього фіксатора, довжини фіксатора, можна трішки менше, бо ми ж його будемо сюди зараз заховувати. Беру гачок номер три. Зараз. Гачок номер три. І просовую його в петлі, поміж петель ось так, куди я зараз буду ховати а, цей хвостик. Ось так. Ось так в мене вийшло. Тепер беремо клей, клеєм змащуємо цей хвостик. Ось так. І гачком номер три просовуємо його поміж петель. Ось так. Дивіться. Ось так я його тягнула, і зверху ще ось цей хвостик. Якщо він у вас не протягнувся повністю, ви його можете просто гачком трішки якби запхати. Рафія, коли а, намазана добре клеєм, вона стає дуже такою м'якою, і протягнути її поміж цих петель може видатись а, трішки важчим, ніж ми собі думали. Так, є. Тепер треба ось цей хвостик заховати. Так само обрізаємо, беремо цей менший гачок, дивимося, в яких петлях ми будемо його ховати, поміж яких петель. Ну, але тільки так, щоб вони вас не находили один на один, правильно? Щоб було зручно.
Ось так трішки на бік я зробила. І ось тут. Ось так. Знову змащуємо клеєм з цієї сторони. Так, все. Заховалися всі наші хвостики. І ось так наш фіксатор виглядає. Такий маленький, те, що нам треба. Тепер беремо нашу сумочку. Менший гачок вставляємо в серединку фіксатора і перетягуємо наші затяжки всерединку. Секунду. Зараз робити це треба обережно, щоб не пошкодити саму затяжку. Ось так. Вставляємо тепер другий раз, перетягуємо другу затяжку. Ось так. На кінці зав'язуємо вузлик, який не дасть змоги самій, самому фіксатору злетіти із затяжок. Ось так. І все. Дивіться. Дуже класно, воно тепер тримається. Все, робимо таку другу, чіпляємо її ось сюди. Маємо класний варіант. Так, ось такий вигляд мають дві, два наших фіксатори. До речі, подивіться, ось якщо я буду так відкривати, вони реально гарно тримають. Ну, якщо прям сили додати, то да, ясно, що воно буде відкриватися, але в загальному я прям дуже задоволена. Якщо ви додивились це відео до кінця, я сподіваюся, що воно було для вас корисним. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал.